Вчора церква Господня поповнилася новими членами. Дуже скоренько їх представлю, щоб ви познайомилися. Перша сестричка Оксана. Це рідна сестра нашого брата Міші Захара. Але важливіше, що це дочка Господня. Це важливіше, ніж сестра нашого брата Міші. Далі сестра Юля, далі сестра Ліда. Діти, які тут народились, тут виростали, тут вже служать. Хай Господь благословить і далі служити Господу не менш ревно, щиро і віддано. Далі сестричка Раїса. Вона разом з дочкою Ольгою, вони з Лисичанська, кажуть, внутрішньо переміщені особи. От, і сьогодні вони на наших територіях живуть, відвідують служіння. Дочка приймала хрещення вже близько десяти років назад. І прийшов час для матері. Господь покликав маму. Радіє дочка, радіє Господь, всі ми радіємо, хай Господь благословить надалі ще крочки свої, легенько, але робити за Господом по дорозі Господній. Далі сестра Ганна, сестра Таня, її мама, її брат вже є членами нашої церкви, вступили з Богом в заповіт, прийшов час для неї. Далі Вадим, ну, трошки шкода, бо став рідше відвідувати служіння, ну, військовий, мусить нести свою службу. Но ми радіємо, що і в дім Корнилія теж завітав Господь, і військових шукає, і їх кличе, і хай Господь допоможе тобі бути добрим воїном і в армії Господній. І також Естерка і Діна, вони членами церкви Підлуби. Ну, це так рідне нам, близьке нам, майже як одне ціле. Ми вітаємо вас, раді за вас, раді вас бачити. Приймаємо їх з миром. Приймаємо. Вітаємо вас в сім'ї дітей Божих. Хай Господь вас благословить далі. І зараз в цій завершальній молитві давайте попросимо для них рясних Божих благословінь. Буде різне в їхньому житті. Хай Господь буде з ними. Помолимося за них.
Славим Тебе, Господь! Дякуємо Тобі щиро, що праця Твоя продовжується, Господь дорогий, що кров Твоя не втратила силу, Боже ласкавий, що сила Твоя, Дух Твій не змалів, Боже милосердний, і Ти той самий вчора, сьогодні, навіки в своїй любові до людини, Господь, в бажанні, Господь, спасати, милувати, прощати. І ми Тобі щирого серця дякуємо за всю Твою працю, Господь дорогий, в житті кожної цієї людини, за яких ми зараз молимося і благословляємо іменем Твоїм, Боже. Один Ти знаєш, що було в них вчора і третього дня в житті, Боже. Один Ти бачиш їхнє сьогодні, Господь дорогий, що відбувається в кожному цьому серці, всередині. І один Ти, Господь, знаєш, що чекає їх далі, Боже наш. Ми просимо, проведи. Що би не чекало попереду, проведи, Господь, і доведи до вічних осель неба, Боже наш, неушкодженими, збереженими, дух, душу і тіло, Господь. Ми просимо, збережи, Господь, ради імені Ісуса Христа. Благослови їх благословенням неба і від землі. Ти знаєш, Господь, їхні потреби і земні, Боже, в когось із здоров'ям, в когось з житлом, Боже милосердний, в когось сімейні питання не вирішені. Ми просимо, Господь дорогий, подбай, дай їм бачити руку Твою сильну і добру, Господь дорогий, відчувати Твою турботу і милість, яка обновляється кожен ранок, більше і більш Тебе пізнавати, линути до Тебе всім серцем, Господь ласкавий. Благослови і ми, як тіло Твоє, як церква, благословляємо їх. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.